Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчора, двадцять першого липня, заарештували Ігоря Стрелкова-Гіркіна за екстремізм. Кремль починає своїх же в'язати і знищувати нам на користь. Давайте подивимось, як будуть розгортатися події з Гіркіним. Але спочатку давайте подивимось, яка він людина. Чим він мотивувався, коли критикував дії Кремля. Ну, за що його ув'язнили. Так. Він хотів змінити хід подій. Він хотів, він розпочав змінити е, хід подій, тобто змінити е, те, що не мало перспектив, те, що було заблоковано, те, що у майбутньому не мало е, розвитку. Але по своїй суті, по своїй особистості, це людина, яка е, любить все робити, але чужими руками, чогось так. От. Дивіться, якби лицар був прямий, він би сам їхав. А так він не їде, він не їде, він може закликати, він може мотивувати, він може говорити багато про зміни, про те, що йому не подобається, якось намагається своїми висловами змінити хід подій. Так, це людина, яка, от, знаєте, от, вона більше, якби так, то він такий має розрахунок з холодною головою, дуже добрий стратег, але тут він, ну, скажімо так, людина без влади, та ще і яка емоційна. Емоційна. Навіть і по цьому от можна сказати, що він дуже швидко запалюється, але потім воно змінюється на спад енергії. Він може щось захотіти, щось зробити, але через деякий момент він все вже зупиняється. Тобто, от, ну, от як людина настрою, можна так сказати, яка е, керується не здоровим глуздом, а м, емоціями. І на язик дуже гострий він, дуже гострий на язик, не завжди слідкує, е, що він говорить.
Ну і покажіть нам, будь ласка, що очікує Ігоря Стрілкова Гіркіна у СІЗО. У СІЗО. Зараз його ув'язнили. Що там буде з ним відбуватися, як з ним будуть працювати, що з ним будуть робити до вісімнадцятого вересня місяця дві тисячі двадцять третього року. Знаєте, от що мені от прийшло? Його будуть потрошити. Ну, от таке от слово мені прийшло. Е, я не знаю, як це по-українськи буде. Ну, потрошити, потрошити. Ну, тобто щось з ним робити. Не в прямому сенсі потрошити, як курку, а от будуть з ним проводити досить таку роботу для того, щоб заблокувати е, взагалі або припинити його е, діяльність, припинити його е, як людину, зупинити його як людину, яка от є от, е, вибухівка уповільненої дії. Ну, будуть з ним щось, будуть з ним працювати. Будуть працювати. Будуть ще, ну от, припинити його як вибухівку уповільненої дії, тобто його будуть ламати. Поняли? Його будуть ламати психологічно і е, може навіть і е, фізично будуть його ламати. Але мета цього буде домовитися з ним, е, залякати і домовитися, щоб він е, заспокоївся, щоб він десь пішов, полежав і більше не висовувався. Ось так. Чи вийде він із СІЗО, як було обіцяно, ну, і ними обіцяно. Нам ці обіцянки до одного місця, аби він ще сидів. Чи вийде він із СІЗО вісімнадцятого вересня, як було йому обіцяно? Ну, це залежить ще і як він піде на співпрацю.
Тобто все залежить від нього, розумієте? Тут два розвитку події. Або він погодиться і він буде далі собі жити і добра наживати, або його просто е, заберуть. Ну от, королева мечів – це мертва людина. Ну, нежива людина. Перевернута, я маю на увазі. Тобто його, дивлячись, як він себе буде поводити. От, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і давайте подивимося, що очікує Ігоря Стрілкова-Гіркіна до кінця року, цього року календарного. Взагалі, його життя, активність, діяльність в цій сфері. Щось нове. Ех, ну, його, знаєте, оця карта, такого ще не було. Такого ще не було. До нього можуть застосувати якісь методи, внаслідок яких він може піти десь в небитіє, зрозуміли? Ну, от лузерам опустять його. От, в прямому сенсі слова, його опустять. Щоб на майбутнє в їхній сім'ї таких от е, лузерів або білих ворон, можна так навіть сказати, щоб у майбутньому е, в їхній сім'ї таких білих ворон не було. Але, е, можливо, щось таке зроблять, е, е, як щоб інші боялися, зрозуміли. Такого, щоб ще не було, що вони хочуть запровадити, тобто, що його очікують, але з метою, щоб він пішов десь в тінь. Щоб він зник із пабліків. Щось таке будуть з ним робити. Давайте, покажіть ще конкретно, ще по ітогу, будь ласка. Ну, ідея, ідея заспокоїти. Ну, поки що на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент і є ідея його, ну, скажімо так, заспокоїти, заспокоїти. Але, знову ж таки, тут йдуть мечі. Мечі – це може бути як загроза для життя навіть. Замах на його спокійне життя.
І е, от коли, знову ж таки, я вам пояснюю, коли мечі випадають із рани, витаскують, іде е, кровотеча. Що це за кровотеча? Ну, поставлять його в рамки закону, будуть, можуть його судити. Судити. І тут є навіть і загроза для його життя. Загроза для його життя. Угу. Можуть забрати, забрати його м, життєву, фізичну активність. Можуть забрати. Помірність – це вода, вода або щось таке, ну от, якийсь пере, перегиб. Ну, в, в загальному будуть робити все, щоб він заспокоївся. Суд має бути, хочуть його судити, тобто, щоб він зрозумів. І, е, знову ж таки, ну, загроза для життя, суд, але хочуть заспокоїти будь-яким шляхом. Чи фізично заспокоїти, чи психологічно заспокоїти. Це буде залежати від того, чи піде він з ними на співпрацю. Ну, тут обриваються контакти, обривається якась домовленість, і тут, скоріше за все, неочікувано. Ну, може бути замах на його життя. Тут іде якби перебільшення у бік, пере, перехил у бік того, що його життю загрожує небезпека. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Віримо в нашу перемогу. Нехай ті гадюки, нехай ті павуки перекусають один одного, потруять один одного своїм ядом, своєю отрутою. Нам від того буде краще, набагато краще, легше буде. А так, віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України, і ми перемагаємо.